Мене журналісти буквально півгодини тому запитали, а чому ви відкриваєте дошки комуністам? А я кажу, питання не в партійності, питання в любові до свого краю, питання, що людина зробив.
А про гарні справи Василя Ямчинського згадували усі присутні, адже багато із сьогоднішніх керівників міста та області вважають Василя Ямчинського своїм вчителем, який за роки керівної роботи зреалізував чимало проєктів для Житомирщини. Ними послуговуються і досі.
Тваринництво отримало розвиток це тільки завдячуючи розумінню, баченню стратегії і реалізації цієї стратегії, аж до всесоюзних програм.
Це і створення соціальної сфери в області, і створення фельдшерсько-акушерських пунктів. Хто не пам'ятає тієї програми розбудови системи сільських рад, створення належних умов для того, щоб працювати з населенням.
Народився Василь Ямчинський в селі Соснівка Олевського району. Сільськогосподарську спеціальність здобув у Львівському зоотехнічному інституті. Був неодноразовим кавалером багатьох медалей та отримав 4 найвищі ордени колишнього Радянського Союзу. Усе своє життя він присвятив роботі на благо людей і країни.
Всі жильці нашого дому хоч довго мене питали, який він, бо вони його ніколи не бачили. Він темно уходив і темно приходив.
Меморіальну дошку пам'яті Василя Ямчинського встановлено на фасаді будинку, в якому він жив. На відкриття зібралося чимало людей. Це як і ті, хто особисто знав Василя Миколайовича, так і ті, хто просто прийшов вклонитися пам'яті свого видатного земляка. Адже людина живе доти, доки її пам'ятають.
За нашу свободу.